Всім привіт, друзі! сімнадцяте травня сьогодні. Львівська область. Я вже в такому змішаному лісі. Пробуємо знайти якогось гриба. Попрошу вас підписатися на канал. Вам це не тяжко, а мені дуже приємно. Все, дякую. Гарного перегляду. Перейшов я, значить, ще в такий сосновий ліс повністю. Він такий глухий сосновий ліс. Тут маслюки можуть бути. Бачу вже багато хто викладає, що знайдені були маслюки в групах, в фейсбуках, в Ютубі. Цікаво, чи це цьогорічні відео, чи, чи це просто якийсь обман. Наразі нічого ще не знайшов. Може, ви вже цього року знайшли маслюка? Напишіть в коментарях. Тільки правду, будь ласка. Йдемо далі. Отут, друзі, такий хвойний старий ліс сосновий, а біля нього зразу такий молоденький. І що в цьому лісі, що в цьому маслюка я не виявив. Йдемо далі шукати. Це, друзі, я натрапив на таке місце із, із травневим грибом. Ось він. Ось такий екземплярчик один тут. Тут ще ось такий росте. Невеличкий, маленький ще. Тут в траві. Ще росте ось такий. Травневі гриби вже є точно. Принаймні у нас їх довго не було. Вони вже починають появлятися. Тут ще такий маленький. Дивіться. Ось. І тут вже такі старші трошки. О, ціла сімейка. Підосичників, підберезників я не знайшов. У нас ще їх, напевно, нема. Може, погода не сприяє. Але він вже навіть червивий. Це, ну, зараз дістану вже, обріжу. Подивлюся. Та, він вже червивий. Цей. Подивимося на оці маленькі. Вже теж оці червиві.
А оці маленькі, теж червиві. Ще можна подивитися тут, пошукати, можливо, і, і ще десь тут траві є. Ось так. Біля самої дороги. Вони так, в принципі, і ростуть на узліссях в траві. Зараз ще отут походжу. По цій траві подивлюся, можливо, ще знайду. Наразі знайшов ось так їх. Тут я їх залишу поки. Йду далі шукати. Перша знахідка вже сьогодні є. Іду я, значить, отак лісом і дивлюся тут. Отакі гриби ростуть. Я вже думав, що це білий. Але, на жаль, це не так. Зараз я його вирву. Не знаю, що це за гриб. О, впав. Ось він. Боюсь помилитися, друзі, так що скажіть ви, що це і чи він їстівний. Напишіть коментар. Можете лайк поставити. Ось такий. І тут ще біля нього ще ось такий. Я вже думав, що це два білих грибочка. На жаль, це не так. Ось такий він великий. Цікаво. Йдемо шукати далі. Прогулявся я лісом. Можу вам сказати, що підосичників, підберезників у нас ще нема. Так само, як і білого. Хотів дуже його знайти сьогодні. Бачу, що вже викидають відео. І ще сходив, подивився за маслюком. Також його ще нема. Але вже почався сезон травневих грибів у нас в Львівській області. Так що, та й бачу, по всій Україні вже викидають травневого гриба. Вже десь як тиждень-півтора, а у нас його ще не було. Так що за травневим грибом можете сміло виходити, якщо знаєте місця. І він там вже, напевно, є, якщо його ще не було. О. Прогулявся я, так знатно обходив всі місця. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь, далі буде більше грибів.